Вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа шістсот вісімдесят один. Запиши показники шкали приладів. І так, перший прилад у нас це мірний циліндр. Ми маємо з вами зняти показники з цього приладу. Для цього ми маємо з'ясувати ціну поділки цього вимірювального приладу. Для цього ми беремо два сусідніх значення на шкалі, наприклад, сімдесят і шістдесят, віднімаємо від більшого менше і ділимо на кількість поділок між ними. Давайте разом порахуємо кількість поділок. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Значить, ми маємо з вами в зошиті записали номер шістсот вісімдесят один першим. Маємо сімдесят, відняти шістдесят і поділити на п'ять. Дорівнює десять поділити на п'ять дорівнює два. два мілілітри. Тобто кожне наступне значення в нас збільшується на два мілілітри. Тепер рахуємо. В сорок, тут наступна поділка це сорок два мілілітри, наступна сорок чотири і наступна це сорок шість. Значить, у нашому мірному циліндрі сорок шість мілілітрів якоїсь рідини. Значить, записали в зошиті сорок шість мілілітрів. Друге. Друге, ми маємо з вами визначити довжину ось цієї тваринки. Але перед цим ми з вами вивчали, що один велика поділка на лінійці, ем, це один сантиметр, а маленька це один міліметр. Тому тут ціну поділки визначати, звичайно, не потрібно. Дивимося, довжина нашої тваринки три сантиметри і п'ять міліметрів. Тому записали в зошит три сантиметри п'ять міліметрів. Третє. Також, значить, у нас тут термометр. Ми з вами теж перед цим говорили, що термометр, одна поділка відповідає одному градусу Цельсія. Тому тут теж можемо порахувати. Тут сорок, тут сорок один, а тут сорок два градуси Цельсія. Тому температура на нашому термометрі сорок два градуси Цельсія. Оцей рисунок ми не будемо з вами з ним попрацювати, тут нічого не видно, а ось з цим попрацюємо. Тому це у нас буде номер чотири. Нам потрібно визначити вагу борошна. Дивимось на шкалу вимірювального приладу. Так, ось тут у нас один, це в нас буде кілограм, а маленькі поділки відповідають грами. І рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, це буде один кілограм вісімсот грам.
Вага нашого борошна один кілограм вісімсот грамів. <clears throat> І останнє наше завдання – це вправа шістсот вісімдесят два. Нам потрібно накреслити координатний промінь з початком в точці О, за одиничний відрізок вибрати відрізок завдовжки один сантиметр, позначити на промені точки А, Б, С, Д, якщо О А п'ять сантиметрів, О Б вісім сантиметрів, О С два сантиметри, О Д чотири, яким числам відповідає точки А, Б, С і Д. І так, будуємо координатний промінь, дивимось, у нас найбільша довжина відрізка – це відрізок О Б завдовжки вісім сантиметрів. То у вас координатний промінь має бути не менше, ніж вісім сантиметрів. Так, я побудувала координатний промінь. Тепер я маю відкласти відрізок О А довжиною п'ять сантиметрів. О А, і так, от дві клітинки це один сантиметр, а в мене п'ять сантиметрів, ось де буде точка А, ось це відрізок О А. Далі О Б вісім сантиметрів. Від О відкладаю вісім сантиметрів, ось де буде точка Б. Від О С два сантиметри, значить від О відкладаю два сантиметри, ось де буде точка С, і від О відкладаю чотири сантиметри, це буде точка Д. І нам треба з вами записати координати. Координати точки С два, <clears throat> координати точки Д чотири, точки А п'ять і точки Б вісім.